Хто сказав, що вдома неможливо приготувати піцу, як в піцерії? Якби у мене була піч чотириста градусів, то ця піца була б ще з леопардовим бортиком. Готуємо. Для початку чотириста сорок грамів теплої водички і сім грамів дріжджів розкалапуцькуємо і додаємо половину борошна триста тридцять грамів. Замішуємо рідке тісто, додаємо дві столові ложки саме оливкової олії і шість грамів солі. Вводимо решту борошна ще триста тридцять грамів. Гарно замішуємо тісто протягом п'ятнадцяти хвилин. Після цього в контейнер трошки олії викладаємо тісто в холодильник на сорок вісім годин мінімум. За півтори години до приготування дістаю тісто з холодильника, розділяю на чотири частини і ось так формую в кукурудзяному борошні грубого помелу майбутню піцу. У нас сьогодні чотири сира. Гарно розпечена духовка, двісті п'ятдесят градусів температура. Випікається буквально шість-вісім хвилин. Всім смачного!